Всім привіт! З вами cybermanen. Я вітаю вас на своєму каналі, і після невеличкої перерви в тиждень нарешті поговоримо, як же пройшли останні матчі сезону LEC, а саме фінал нижньої сітки та гранд-фінал Season Finals. За звання найкращої команди сезону змагались три команди, а саме Mad Lions Koi, Fnatic, які просто легесенько залетіли в гранд-фінал з верхньої сітки, та G2, які виборювали це місце з другого тижня через нижню сітку. А я вам нагадаю, що всі три команди вже кваліфіковані на Worlds, тому змагання йде лише за звання найкращої команди сезону, а також хто де почне свій шлях на Worlds, оскільки топ-2 команди відразу починають зі швейцарської стадії, а третя команда повинна буде ще пройти play-ins. І почався в нас тиждень з фіналу нижньої сітки G2 проти MDK. Це в нас рематч першого тижня, де MDK змогли всіх здивувати і перемогли. Та чи зможуть Елйоя та четверо його друзів, як назвали їх ведучі, зробити це знову? Елйоя в інтерв'ю сказав, що їх Power of Friendship достатньо для того, щоб перемогти G2. В той час, як Мікі в своєму інтерв'ю перед іграми сказав, що вони взагалі минулий раз погано підготувались до серії проти MDK, і цей раз вони вже їх розгадали, вони вже все знають, що їм треба знати, і це буде просто швиденьке 3-0. Ну, вони обоє були неправі, бо G2 виграли, але з рахунком 3-1. Почалось все для MDK просто чудово. Вони виграли першу гру, вже уявляли, як піднімають кубок LEC, а G2 в той момент думали, що ж у них пішло не так. Чи то Яйк в лісі на Гвен, він спамив Гвен solo queue перед цією серією і вперше показав нам її на сцені. Чи то, може, Ясуо для Капса було дорогою не туди. Але ідея для Ясуо була доволі зрозумілою. В них там була чудова комбінація з Мікі на Рел, і в них навіть один раз вдалося виконати їх задум, і Мікі зробив там хорошу ініціацію файта, влетів зі своєю ультою, Капс натиснув свою ульту на це, але в них просто вже не було демеджа, бо вони вже настільки були позаду по золоту.
Not too much yet, just onto Alvaro, but now he's just getting instantly deleted. One pop, no defensive stats, but there goes Caps. Hans Sama now looking to follow up the wind wall there in the meantime, trying to box as much damage as possible, but there is the MF, the bullet time. Alvaro with the re-engage, and Myrwn is here. The pick so damn long ago. Hans Sama!
З боку MDK хочу відмітити хороший перформанс від Супи. Він мав чудові ігри на фортуні, давав хороші ульти, був там, де треба, мав хороші позиції в файтах. Тому дуже приємно це бачити, оскільки в Season Finals в основному вирішальними були Мірвін, Ельйоє чи Фрескаві. Про Супу дуже мало говорили, тож приємно бачити його знову в формі. Ну, йому взагалі-то ще Дефта на Worlds перемагати, тому. А далі G2 такі: "Окей, that's enough". І просто виграли три гри підряд. І показали, що вони королі макро в Європі в котрий раз. Оскільки в одній з ігор на 20-й хвилині в них був однаковий рахунок по кілам, але у G2 було 4 тисячі переваги в золоті. Ну, класика просто. До того ж, вони побачили, що Гвен якось не йде, і посадили Яйка на Бренда. І він мав просто неймовірний перформанс. В першій грі, в якій він грав на Бренді, він мав рахунок 10-0-2 в кінці гри. І в інших іграх він теж мав хороший impact. І я була здивована побачити, що MDK не вважали це чомусь за проблему, тому я спокійно зіграв три їхні виграшні гри на Бренді, і MDK нічого з цим не робили. Крім Яйка на Бренді, у нас також був Мікі, якого нарешті не посадили на Наутілуса. Він за ці 2 дні не грав ні разу на ньому. Просто дякую. І він мав неймовірний перформанс на Ракані. Він і мав хороші ініціації файтів, і неймовірні сейви. От просто подивіться, як він спасав Хансаму і щитками, і предметами.
Guardian proc is there, but Supa can't quite get through the minions. Alvaro on the other hand can. Looking for the knock-up extra healing now coming in from Hans. Doesn't have the range. Battle Dance again. Not MDK trying to hold on to the top lane. Mom called, but not doing it.
Ведучі вже навіть почали казати, що він найкращий Ракан у Європі. Бачите, як всі швидко забули про Лаброва, а він всього-навсього тиждень назад вилетів. В той час як Ханс, мені здається, просто перебрав снайперську енергію у Айса, і хоч його стріли Еш в серії проти BDS частенько летіли кудись за рамки екрану, але в цій серії, мені здається, він просто ніколи не промазував. І він настільки вжився в цю роль, що в останній грі, коли він вже грав на Джині, а не на Еш, він все одно заснайпив рутом Фрескаві і цим самим спас Капса. Подивіться на це.
I'm fighting, but I'm probably dying. I'm dead.
I snipe him.
Nice.
Nice.
You're not dying.
Nice.
Nice. <laughs> Okay, actually, I might just died.
<laughs> Alright, 2 seconds there.
А шлях MDK в Season Finals на цьому закінчується, але не закінчується їхній рік, оскільки далі вони їдуть на Worlds, і почнуть вони з play-ins стадії. І, як на мене, більше матчів, більше практики новачкам з командами з інших регіонів, тому Як на мене, чудово. І ми нарешті підходимо до гранд-фіналу, де ми дізнаємось, хто ж все-таки найкраща команда сезону. Це G2, які виграли всі три спліта, чи Fnatic, які пройшли в гранд-фінал через верхню сітку, мають неймовірну форму зараз і взагалі мали виграти ще літній спліт. Чи вийде це у них зараз? Оскільки у них ще й якесь просто прокляття, оскільки в минулому році Оскарінін мав проблеми з рукою і не міг грати в Season Finals. В цьому році Джун зламав ногу, але добре, що він хоч міг грати, тому ніяких замін тут не було. Але, не дивлячись на це, вони були позитивно налаштовані. Ну, як мінімум, Humanoid був. Вони знову були на матчі G2 проти MDK в арені, і Humanoid дав просто ось таке інтерв'ю.
What did you think of this first game?
Oh, I think both teams look really bad. Honestly, I wasn't impressed, and I think tomorrow is going to be a free win.
Whoa, okay.
Я пожаліюсь вам трошки. Я сиділа буквально за 2 метри від того місця, де Humanoid знову давали інтерв'ю. І це було між першим та другим матчем, і в арені було дуже жарко. Я така, ну пройдусь там десь щось, провітрюсь трошки. Я повертаюсь і бачу це інтерв'ю просто на екрані. Я така, ну нічого, я потім все одно з командою зустрілась на meet and greet. І щоб ви розуміли, які просто настрої були на цей гранд-фінал у багатьох фанатів і ведучих, просто подивіться цей монолог Голдберга.
I gotta be honest, okay? I'm sorry to all the G2 fans out there.
My heart is saying Fnatic as well.
I'm tired of seeing you win. I have to go through the same script again and again and again, and I want something new. So today my brain says G2, but my heart is for Fnatic.
Wow.
І взагалі, ви можете собі уявити, що Разорк, якого вже мінімум тільки цей рік називають найкращим джанглером Європи, не має ні одного титулу. Ну як так? Як? І не буду тягнути далі, не змогли все-таки Fnatic перемогти і в цей раз, не зміг Разорк отримати свій перший титул. Вони програли з рахунком 3-1. Це вже не 3-0, як в літньому спліті, але все одно було дуже heartbreaking бачити, як вони знову програють. Але при цьому ігри були настільки banger, це настільки цікаво було дивитись, особливо з арени, оскільки це просто перевага мінялась кожні півхвилини між командами, і ти бачиш, як просто одна половина арени вибухає оплесками там, де фанати G2, через просто декілька секунд щось відбувається, і вже друга половина арени вибухає криками, емоціями, там, де фанати Fnatic. Це було просто неймовірно.
Спочатку G2 зловили Джуна і забрали Барона, а тут вже Fnatic забрали дракона, щоб не віддати G2 душу. Але Капс пушить топ, а тут вже Оскарінін і Но зловили Капса на міду. Після цього G2 забирає Барон, але Fnatic виграє fight, вони намагаються спушити, але в них недостатньо часу. Потім G2 знову забирають там Барона, але при цьому Fnatic виграє fight на своїй базі, але міньйони просто спушили два Nexus Тауера. Після цього G2 забрали Елдера, і на цьому, в принципі, гра закінчилась, але вона тривала майже 52 хвилини, і це найдовша гра цього сезону, найдовша гра за весь рік. Всім рекомендую подивитись цей шедевр просто. Також в цій грі Broken Blade вирішив показати, що він брав уроки по водінню Геральда у Капса, і просто викликає Геральда, сідлає його і повз башню летить прямо на Оскаріна.
The hell out of here, because if he stays around for much longer, I'm afraid he might be next on the menu. The Rift Herald avoids the turret. Oscar flashes away, but here's the charge.
І насправді вийшло все дуже добре, бо Оскаріна вони вбили, і потім Геральт ще й протаранив башню. Тому 10 з 10 вийшов play. І чесно, було трохи нервово після такої близької гри, яку Fnatic все-таки програли. Але Fnatic сказали на I'd win і виграли другу гру. І ці перші дві гри Humanoid грав на Смолдері, і це просто було феєрично від нього. В першій грі він за один fight зробив 15 тисяч демеджа. Так, за один fight. А в другій грі він зробив quadra kill, теж мав скажений damage.
Who stole my fucking penta?
В третій грі G2 вже сказали: окей, мабуть, Humanoid на Смолдері — це проблема, і забанили його. Але було добре, поки це тривало. А ще в другій грі Яйк знову грав на Гвен після не дуже вдалої гри проти MDK. І тут, якщо чесно, теж все пішло не дуже прям добре в нього, але я вірю, що потенціал у цього піка є, бо в якийсь момент він намагався соло забрати барона, і я впевнена, що в нього це вийшло, якби ворожа команда не перевірила vision і не дізналася, що він це робить, йому прийшлось відійти. Але, ну, я сподіваюся, ми ще побачимо Гвена на Worlds, але хто його знає, оскільки там буде новий патч і все таке, але дуже цікаво. Але у третій грі знову все не так просто, оскільки після ранньої стадії гри немає очевидного переможця. І тут Fnatic все-таки виграють fight, отримують перевагу в золоті. Але декілька хороших файтів від G2 не без допомоги Мікі на Рел. І в результаті G2 мають таку сильну Калісту і Азіра, що Fnatic вже не можуть їм нічого зробити, і G2 виграють цю гру.
А остання гра почалась з дуже напруженої і важливої комунікації саппортів. Просто подивіться на цей неймовірний геймплей від Мікі та Джуна.
The suffering of defeat. But Fnatic have tasted that for the last 6 years. Is this the year?
Mikyx and Jun, an exchange of emotes as they set up the line of scrimmage once more. They know that nothing crazy is going to happen. The gentleman's agreement. And they'll both.
А якщо серйозно, то ініціації файтів від Мікі в цій серії – це просто був особливий вид мистецтва. Я вам скажу чесно, я з арени не пам'ятала просто ніякого геймплею. Мені прийшлось все передивлятись вдома, бо я пам'ятала просто зеро. І єдина, одна, просто уно річ, яку я запам'ятала, це ось цей engage від Мікі на Рел в чотирьох людей.
Sights on the mid-tier one.
TP into the mid lane. Broken Blade has that flank position and has the all out as well. Noah has to flash away. The four!
В останній грі він також мав неймовірну ініціацію файтів, що допомогла G2 зменшити перевагу в золоті, яку мали Fnatic. Fnatic мали 3000 переваги в золоті, але ось один такий fight, який ініціював Мікі, і Fnatic вже мають лише 1000 переваги в золоті.
Noah Betty, the event horizon is there, and they'll look for the damage. Mikyx goes in, but Mikyx might fall first. Oscar on the back line.
А як ця 1000 переваги в золоті у Fnatic пропала, запитаєте ви? А я вам скажу, гарним контролем мапи від G2. Вони просто мали хорошу позицію і гарний контроль над річкою перед драконом. Один відіграний і виграний fight, бо Fnatic мали фейсчекнути, щоб дібратись до дракона. І далі G2 забрали барона. І все, перемога. Отак просто. Тож, на жаль, у Fnatic не вийшло цього разу перемогти G2, а G2 тим часом зробили таку собі регіональну Golden Road. Вони виграли всі три спліта і Season Finals, тобто буквально виграли все, що можна було виграти в Європі. А також вони собі заробили додаткову статуеточку, а саме MVP сезону, яку отримав Капс. Ну, в принципі, не перша його статуетка MVP і, мабуть, не остання. А також Finals MVP отримав ХансСама. І я дуже рада, що він отримує визнання, на яке він заслуговує, оскільки він грав просто неймовірно. І в Season Finals, і в літньому спліті він був найстабільнішим, найконсистентнішим гравцем G2 останнім часом. Тому я дуже рада, що він отримав цю статуетку, дуже заслужено. Крім цього, G2 також отримали нагороду за найкращий тренерський склад.
І що теж, в принципі, не дивно, про тренерів G2 багато хто говорить, і мені здається, ніяка інша організація навіть і близько в цьому плані не стоїть до G2, тому тут навіть і додати немає чого. Також вже після фіналу в соцмережах оголосили rookie цього сезону. Ним виявився Джекіс. І особисто я вважаю, що це також дуже заслужено, але багато хто в інтернетах сказав, що мав отримати цю нагороду хтось з MDK, оскільки вони проробили такий шлях, і це команда з чотирьох rookies. І, в принципі, це також валідний point, але я б сказала, що якщо взяти індивідуально кожного з MDK, то індивідуально вони не перформили краще, ніж Джекіс. Джекіс дійсно багато кого здивував, про нього багато говорили, навколо нього було багато хайпу. Тому я вважаю, цілком заслужено. Дуже цікаво, як піде його кар'єра далі. А повертаючись до Worlds, Fnatic і G2 почнуть одразу зі швейцарської стадії, тому ми їх побачимо не так скоро, а от MDK будуть грати в play-ins проти в'єтнамської команди Vikings Esports, і це вже відбудеться 25 вересня о 15:00. Це, до речі, перший матч Worlds, тому слідкуйте. Навіть не треба рано прокидатись, бо цього року Worlds в Європі. Ну, просто казка. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо ви чомусь ще не підписані. І також пишіть в коментарі, як ви думаєте, які результати покажуть наші європейські команди на Worlds, та й хто загалом виграє Worlds, на вашу думку. Я от думаю, що Fnatic виграють Worlds. Ну, у них такий plot armor вже. Також підписуйтесь на мої соціальні мережі, а саме TikTok та Instagram. Я вже трошки після поїздки відпочила, набралась сил, натхнення, ідей і знову регулярно пощу рілси та тіктоки. Тож підписуйтесь, а також можете підписатись на мій телеграм-канал. Там я більш в текстовому форматі публікую різні свої думки, апдейти, новини, смішинки і всяке таке, тому теж можете підписатись, якщо хочете. А це все. Бувайте!
Juju Stroll.